Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді ножик з нової поставки Boker Plus, який називається Gekai, або Gekai, або Gekai. Тут з-поміж всякого різного мотлоху в коробочці знаходиться безпосередньо сам інструмент, який представляє собою ломовитий компактний EDC Fixed з добре загартованої сталі D2, яку компанія Boker Plus полюбляє вже багато років. Ніж Boker Plus виготовлено за дизайном французького найфмейкера Шарля де Бюєра, власника бренду Opus Knife. Ножі цього бренду відомі в першу чергу тим, що мають досить специфічний цікавий дизайн, як на мене. І Gekai не є виключенням. Це кишеньковий ломик, який має повністю металеву конструкцію з фінішем Stonewash, з круто увігнутими спусками, з фальшлезом, з довжиною ріжучої кромки 82 мм. Товщина металевої пластини сягає 5 мм і загальна довжина виробу 190 мм. З ергономіки ми тут маємо підпальцеву виборку під вказівний палець та досить глибоку агресивну насічку на обуху. Ну і це, власне, все. Також ми тут маємо три отвори в полотні клинка і руків'я. Це в першу чергу отвір біля напису Opus, який є однією з візитних карток містера Шарля де Бюєра. Також ми маємо два отвори в руків'ї, які можна використати для обмотки паракордом цього руків'я, або для монтажу сюди тімляка, або для різних декоративних вставок. Ну, наприклад, в менший отвір ідеально поміщається донце гільзи набою 5,45, а в більший можна розмістити донце від 308. Як там кажуть на російських СМІ, совпадіння? Не думаю. <laughs> Я, чесно кажучи, не знаю, звідки шановний Шарль де Бюєр взяв набій 5,45, щоб зробити цей отвір. Ну, хто знає. Ніж комплектується полімерними піхвами з кайдексу на 6 люверсах з дренажним отвором, в яких він досить надійно тримається. Зроблено все грамотно, ножик легко звідти дістається, легко фіксується, сам по собі нікуди з них не дівається. Також з полімерними піхвами в комплекті є фірмова бокерівська кліпса, яка регулюється за шириною і дозволяє вам закріпити цей виріб на будь-яку амуніцію, на будь-який ремінь, незалежно від того, яку він має ширину, що немало важливо. Що сказати у висновку? Річ в першу чергу дизайнерська, для тих, хто колекціонує ножі від різних відомих ножових дизайнерів. Я коли його перший раз взяв в руки, я відразу сказав колегам, що цей ніж ні чорта не ріже, а потім, поки писав сценарій і грався цим ножем, то, відповідно, <laughs> порізав від собі пальця <laughs> Тому цей ножик мене дещо наказав в цьому плані. Якщо його розглядати в плані EDC, тобто для повсякденного носіння, то він може виступити в плані в якості другого номера вашого кишенькового різачка. Якщо вашого фолдера на кишені не вистачає для певних задач надпотужних, то можна застосувати такий фіксований лом, який точно не зламається, не складеться навпіл, в якому не вийде з ладу його замок. Його можна приторочити на паракорд до якоїсь EDC сумки, і він, в принципі, буде себе там чудово почувати. Час від часу ставати в нагоді, якщо потрібно щось відколупати, підняти, розтрощити чи щось подібне. На цьому, власне, і все. Такий був наш огляд на новинку від Boker Plus Gekai. Ножик від Шарля де Бюера. Дякую за лайк і до зустрічі.